У Ковелі невідомий поцупив з чужої автівки барсетку та інші особисті речі та зник. Власник, помітивши згубу, відразу ж звернувся до поліції. Правоохоронці оперативно встановили особу злочинця. Ним виявився місцевий житель. Чоловіка затримали та посадили у ізолятор тимчасового тримання, поки суд не обере запобіжний захід.
До поліції звернувся лучанин п'ятдесят п'ять років про те, що шляхом вільного доступу з його автомобіля невідома особа викрала грошові кошти, барсетку, документи та інші цінні речі. Буквально менш ніж за дві години працівники Ковельського районного управління та патрульні поліцейські встановили фігуранта, який причетний був до цієї крадіжки. Це тридцятивосьмирічний ковельчанин, він вже раніше мав проблеми з законом за аналогічні злочини. Йому оголошена підозра за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану».